Шевченко і сучасність двісті дев'ятій річниці із дня народження Тараса Шевченка присвятили літературно-мистецьку академію. Захід уже традиційно відбувся біля пам'ятника Кобзарю. Однак уперше у форматі літературної кав'ярні. На місці побувала наша знімальна група.
Є дні, що минають і непомітно зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами, бо він увібрав у себе безсмертне дихання душі. Бо він такий великий і незбагненний, як життєдайний дощ, як весняний вітер, як щедре сонце. Україна у долі має такий день – дев'яте березня. З минулого віку і до наших часів, і далі, в майбутнє, у нові віки. День, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
На сьогоднішньому заході представлені роботи учнів художньої школи імені Ярослава Пстрака та студентів відділу образотворчого мистецтва педагогічного коледжу. Представлені картини з музею нашої історії міста Коломиї. Будуть приймати участь читці, які виграли в конкурсі огляді, приуроченому Тарасу Шевченку. І також, звичайно, ми будемо молитися за мир, ми будемо вшановувати пам'ять нашого Кобзаря. Буду читати поезію нестандартно, як завжди відбувається перед мікрофоном, а сидячи за столиками. Тарас Шевченко любив свободу, любив мріяти, любив малювати і понад усе любив Україну. Напевне, з війною пора вже ломити оті стереотипи, які були нав'язані нам радянською владою впродовж багатьох років. Звичайно, буде покладання квітів до Шевченка, бо це важливо. І ми гордимося тим, що Шевченко сьогодні сидить і споглядає за нами. І я думаю, що він тішився б тією сучасною молоддю, нами всіма, що ми любимо його творчість і не забуваємо про, про нього.
Поет – це не минуле. Тарас Григорович – це сьогодення. Зважаючи на доленосні і бурхливі події в Україні, бачимо, що Шевченко живе посеред нас, додає сміливості, впевненості у боротьбі з нікчемним і лютим ворогом. Нині Шевченкова стражденність відбивається у серці кожного українця, гідного і безстрашного його серця.
Він зробив дуже багато для України. Він є поетом е, всієї України, який прославляв Україну, робив заради нього, заради своєї України багато чого. І він для нас є ніби дуже великою людиною. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні.
Чи хто забуде, чи згадає мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Не плем'я ми і не безлика раса, великий Богом обраний народ. Разом з тобою, батько наш, Тарасе, встаєм з колін і прагнемо висот.